Мер. Або за дорученням секретар. Я сьогодні, по скликання сесії, я сьогодні, це так по
Розпорядження по скликання сесії.
По регламенту.
регламенту, я сьогодні спілкувався з Деркач і наполягав, щоб вона сама скликала сесію, оскільки мер у відрядженні.
Регламент же ж
Ми дійшли до висновку, що по регламенту мер повинен їй зробити доручення. І вона обіцяла, що або вона зробить це рішення за дорученням, або зробить мер. Вони або поїдуть в Харків до нього в відрядження, гонца відправлять і привезуть, або він десь тут, цього я не знаю.
Приїде і підпише. Приїде і підпише.
Або приїде і підпише.
Приїде і підпише. Хай скликає сесію.
Тобто його розпорядження про призупинення, а воно має якусь юридичну
Ну він вже приїхав, підписав, а тепер його треба, щоб. Це ж говорить про те, що він в Полтаві. Якщо він
Ну, а- ну а як?
силу?
підписав, то він, значить, в Полтаві.
Мер має право призупинити рішення ради.
Що він написав? Розпорядження.
І одним пунктом там написано третього лютого скликати позачергову сесію.
А, воно вчора. Воно тридцятим.
Позачергову сесію.
Так вони підписали його тридцятим навіть.